Тут на цьому полі боль, уныние, тоска, сука, грусть. Нормальні трактори, бачите, уходять, продаються. Оце, сука, стоїть. <laughs> Корчі. Давайте, хто, кому, кому треба такий мототракторець, бачите, поки воно ще в болото все не пішло. Дивіться, скільки у нас є вибору. Я зараз постараюсь туди долізти і показати, що є. Не зважайте на їх вигляд, як будто би вони, не знаю, де були. Вони нормальні, вони нові. Ми просто оціняємо, продаємо дешевше, щоб воно, бляха, вже тут не стояло. Поняли? Дивіться, які файні. Це у нас двохсоточки Ford і шістнадцятки Ford. Ford — це нова відносна фірма. Теж диференціалу нема, проблем нема, як то кажуть. Розблокировка і все по осі. Циліндр двісті п'ятдесят кілограмів піднімає. Все. Такі о дракони. Ми їх помиємо, поняли? Не думайте, що він так до вас поїде. Ну і, звісно, лідери е- моїх вподобань — це кентаврики. До них якось треба добратися, бо тут така болотина, що то піздець. Ой, як до них добратися, непонятно. Певно, сюди. Треба буде якось протиснутися. От. Ось такі о кентаврики. Дивіться, що є по кентавриках. Є сто шістдесят Б, двісті Б, БН-ки і такі ВР-ки. В чому отличие основне? Звісно, ВР-ки набагато поцікавіше, бо тут іде коробка з шифенга. Ну, типу, як з шифенга, не мотоблочна. Плюс трьохточка валу відбору. Вони трошки дорожчі. Ці Б йдуть мотоблочного, мотоблочна коробка. Ну і відповідно вони дешевші. Це саме дішман, вообще, як є. Оця бешка. Вона йде на шістнадцять коней, така простенька. Бачите, без всяких излишеств, теж розблокировка півосей, регулюється колія, двісті сорок кілограмів, двісті п'ятдесят циліндр, фреза плуг в комплекті. На це тако замість мотоблоку, поняв? Якщо вам за мотоблоком ходить вже важко, а на великий трактор на такі там грошей нема, то берете такого корча, боже, він в нормальних руках, якщо у вас там десять, двадцять, тридцять, там п'ятдесят соток нормально попрацює. Якщо ви не будете його вйобувати, вбивати, вшатувати, будете нормально відноситись, не в навороті, що ви купили там якогось Джон Діра, давайте йому піздячки десь в лісі кожен день. А грамотно для себе, ну як як мотоблок, просапати щось викопати, там прицепа привезти, я не знаю, посадити картошку. Він вас прослужить, хлопці, теж. І десять років не слухайте тих, сука, піздоболів, що кажуть, там, що воно все одноразово. Понятно, що воно саме дешманське, його тут ще дороблювати треба. Ну, повірте мені, набагато краще дороблювати і їздить, чим ходить за мотоблоком і ламати собі спину. Набагато краще. Вот. І ціна доступна, і комплектація нормальна, і не гірше він за мотоблок, а десь і краще. Бачите, в новеньких вже такі рами грубі, вже не буде нічого там переламувати. Понятно, що там люфти є, от всі показують блогери, люфти рульового трохи і так далі. Ну то вже сидіння.
Тапчан цей. Ну то вже, як то кажуть, кожен собі зробить, підробить так, як треба. А взагалом технікою можна користуватися. В нормальних руках вона буде працювати. Ціну даємо не менше, бачите, багато чого стоїть, просто без діла. То давайте набирайте, щось будемо домовлятися, щось будемо торгуватися. То бачите, Донфенги не стоять, а ці стоять довго. Тому давайте будемо набиратися, давайте будемо торгуватися. А, давайте щось будемо думати. Тому що і вам буде хорошо, і нам. Ми продамо, у нас не буде техні... в техніці заморожені гроші. Ви будете собі мати по нормальній ціні по здраві, не як в перекупів на площадках втридорога, а нормальній ціні, по нормальній ціні по здраві такі от драндулети. Тому кому цікаво, хлопці, пожалуйста, звертайтесь. Номер телефону є внизу. Як завжди, Мінітрактор Укр, любимо вас з наступаючими святами.